Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країно моя, доброго ранку, рідний садочок, доброго ранку, всім мира й тепла. Діти, запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що це, здогадалися? Так, це хліб. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечка, щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці – працьовитий народ і вирощують гарні врожаї хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб та сіль. Хліб – то багатство, сіль – це гостинність та щирість. З хлібом пов'язано багато звичаїв та традицій. Українці завжди зустрічали почесних гостей хлібом і сіллю. Подивіться, який гарний хліб. Якими словами ми можемо описати хліб? Хліб який? М'який, запашний, вітамінний, гарячий, святий. Хліб буває різний, але він корисний і смачний. В ньому є вітамін Б один, який зміцнює наш організм і покращує травлення. Користь від хліба дуже велика. Споживаючи його, ростуть і розвиваються діти. Хліб дає сили для життя і праці всім людям. Та шлях від маленької зернинки до пахучої паляниці довгий і важкий. Багатьом людям треба докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний хліб. Давайте пригадаємо шлях хліба до столу. Спочатку виорюють поле, Потім засівають поле пшеницею. Проходить час, зерна проростають із землі, з'являються перші сходи. Тепле сонечко та дощик допомагає росточкам набратися сил. І ось вже все в поле, в золотих колосках. Коли вже повністю достигла пшениця, починається жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатися і зерна впадуть на землю. Зібраний урожай машини везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до млина, де зерно перетворюють на борошно. Потім борошно везуть до пекарні, де пекарі замішують тісто і випікають хліб. Смачний, гарячий, свіжий хліб привозять до магазинів і супермаркетів. Ось такий довгий шлях проходить хліб, поки потрапить до нашого столу. А зараз, діти, ми перевіримо, як уважно ви слухали і запам'ятали, що було спочатку, а що потім. Розкажіть та розставте картинки в тій послідовності відповідно до цифри, як хліб потрапляє до нашого столу. Почнемо з першої і закінчимо сьомою останньою картинкою. Зупиніть відео на паузу і розкажіть. Ну що ж, перевіряємо. Спочатку виорали землю, потім засіяли землю пшеницею. Пшениця росла і наливалася соком. Далі приїхав комбайн і зібрав пшеницю з поля. Відвезли пшеницю на млин, де змолотили і отримали борошно, яке потрапило до пекарні. В пекарні пекарі спекли хліб, і потім він вже потрапив до крамниці.
Діти, ви знаєте, як називають людей професії, які вирощують хліб? Це хлібороби. Але, крім хліборобів, багато людей працюють, щоб ми з вами їли смачний хліб. Це і трактористи, і шофери, і механізатори, комбайнери і агрономи. Всі вони відносяться до хліборобських професій. А як ми називаємо професію людини, яка пече хліб? Так, пекар. Вони нам печуть не тільки хліб, а й багато різних хлібобулочних виробів. Пекарі печуть батон, калачі, рогалики. А це коровай, святковий хліб, оздоблений різними візерунками з тіста. В нашій країні надзвичайно шанують хліб і склали багато прислів'їв про хліб. Послухайте декілька з них. Без хлібу нема обіду. Є хліб, є пісня. Діти, хліб – це життя, бо він дає нам сили і здоров'я. Пам'ятайте, беріть хліба стільки, скільки зможете з'їсти. У кожній скибочці хліба тепло мами, праця тата і доброта землі. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Краще збери їх і віддай птахам. Шануй працю людей, які виростили хліб. І пам'ятай, що починається все з маленького колоска. Діти, пропоную намалювати колоски пшениці, символ достатку, добробуту, праці. Колоски схожі на маленькі сонечка, вони теж золотисті і теплі. Вітер їх гойдає, і вони ніби тихо шепочуть пісеньку про працю людей і про багатство нашої землі.
Діти, там, де є хліб, там є радість і добробут. Нехай буде мир на землі, нехай буде хліб на столі.